Відкрити пам'ятник Ігорю Петровичу Гереті. Я запрошую пані Ірину, голову Тернопільської облдержадміністрації Степана Барну, голову обласної ради Віктора Овчарука, міського голову міста Тернополя Сергія Надала. Прошу. Ця мить, мить відкриття пам'ятника великому перехожому, великому українцю, людині, яка залишиться тут назавжди з нами. Ось це той знак, коли потрібно доторкнутися до руки, замовити бажання. Замовити, і обов'язково воно здійсниться, тому що всі, хто мали тільки маленьку дотичність до Ігоря Герети, вони стали кимось, вони стали великими людьми.
Благословляється монумент цей світлої пам'яті Ігору Гереті в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Друзі, я бажаю вам, тернополяни, всі, хто сьогодні буде мати можливість, торкніться до його сумки, щоб ми так само перенесли ту доброту, ту віру, те терпіння, яке переносив він і чим він формував всіх нас. Я думаю, що ми постояли тут з Юриком, Юрієм Зіновичем в п'ятницю 15 хвилин. Ми вже тут бачили і колегів, які віталися з ним за руку. Ми тут бачили вже тих, хто обнімав його, і навіть бачили дівчат, які фотографувалися, робили селфі з ним. Я думаю, що це лише початок історії новітнього Герети, який сьогодні відкривається для нас всіх. Найбільше хочу привітати, напевно, його внуків, привітати сьогодні священника Дениса, отця Дениса, його внука. Бо, напевно, для нього найбільшим це було щастя, що те, ким не міг стати він, стали його внуки і стали його друзі. Дякую. Ще раз вітаю. Слава Україні!
Проміня ласки Твоєї на мене зверни, і веди мене, веди на добру дорогу.